Чи знаєте ви, хто такий журналіст? Яка його ціль? Які його плани? А якщо я вам скажу, що це четверта гілка влади? Сподіваюсь, ви готові почути цю історію, тому що мене не зупинити. Журналіст – це перш за все спосіб життя. Це про ризики, небезпеку, це про виклики сьогодення. А головне – шлях над прірвою брехні. Які його цілі? Звичайно, кожен журналіст вбачає себе другом та першим помічником суспільства. А якщо я вам скажу, що я тут, щоб змінити суспільство, а не йти у нього на гачку? Сміливість, відвертість та настирність. Я знаю, яких людей потребує цей світ. Адже хто володіє інформацією, має владу. Це тільки початок моєї історії. Але я запевняю вас, ви не пошкодуєте.